Київ, Херсон, коли мене підранили, то вона мене своїми руками дірки позаліпляла і сказала, все буде добре.
Так розказує про військовослужбовицю медикиню боєць Сергій. Їй було 28. Жінка загинула 3 вересня на Харківщині. Нині у селі Обенижі Турійської громади з нею прощалися рідні, односельчани і побратими.
Була дуже активна, була на своєму місці, могла, ну, можна сказати, як хлопець була.
Олена Созонюк пішла захищати Україну у квітні 2015 року, розказала однокласниця Ірина Оніщук. В перші роки службу починала з кухарської справи, згодом освоїла медицину.
29 серпня. Я питаю, як ти? Вона каже, ну а як я? Це ж Ірка війна. В неї мама просила, не їдь, в тебе маленька донечка, лишися. А вона каже, я не можу залишити своїх побратимів. Місяць назад вона приїжджала своїм побратимом. Вона сказала, що вона повернеться живою і неушкодженою. Получилося, що вона вернулася додому в домовині.
Разом з Оленою витягав з поля бою поранених бійців та надавав їм допомогу військовий медик Сергій.
Неймовірно, як жінка, як медик, дуже кваліфікована, багато чого мене навчила, завжди підтримувала всіх, підбадьорювала. А я відважнішої не бачив, чи витягувати трьохсотих, чи двохсотих. Ми біжимо, носілки, кіть, все зробили і потягнули, і понесли, і побіжали. Крепка дуже жінка.
Товаришував з Оленою військовослужбовець Юрій. Каже, врятувала не одне життя.
І цивільним допомагала, особливо в Київській області, коли росіяни виїхали танками, розстріляли колону цивільну. Вона тоді допомогу надавала. Смілива вона дуже була. Приходило по рації повідомлення, що є 300, там 200 треба евакуйовувати, вона зразу.
Місцевій школі, де навчалася Олена, зробили куточок пам'яті.
Дуже важко і дуже боляче говорити зараз в минулому часі про Лену. Таку дитину треба, щоб жила довго і виховувала свою дівчинку.
Без матері залишилася трирічна донька. Похоронили Олену Созонюк на місцевому кладовищі. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.